Це відео чекали мільйони. Мільйони думок у моїй голові. Коли я його замонтую, я вам запишу. Хо-хо-хо. Ще, ще за покоління, ще коли була Ксена воїн. Я запланував записати вам це все діло. І нарешті, нарешті, через двадцять чотири години запису, через сотні десятки модів, кіно в студію. Гостросюжетний серіал, заснований на реальних подіях. Головний продюсер Квентін Тарантіно. Ферма з нуля. Старт з голою дупцею. Челендж на двадцять чотири години. Епізод перший. Ха-ха-ха-ха. Старт з нуля, так старт з нуля. Шукаємо перший контракт, по якому ми можемо заробити першу копієчку, щоб купити пилку і, і красти дрова. Так, оп-оп-оп. <laughs> Сюда. Беремо орендований трактор, який нам контрактом дається. Чіпляємо противагу, чіпляємо оцей бункер, насипаємо насіннячко. Насіннячко є чи нема? Нема насіннячка? Е, нема. Чіп, насипаємо насіннячко. І де там те поле? Де те поле? Летим на поле. Поки ми тут на полі, розкажу, що робиться. Коротше, ниць немає. Кредити не можна брати. Пришвидшення часу п'ятнадцять ікс не менше. Тільки п'ятнадцять ікс. Не можна збавляти. Все, що встиг, все, що не встиг, байдуже. п'ятнадцять ікс, грошей немає, кредитів немає, техніку орендувати не можна. Отак от. Тяжкі робочі будні. Того починаємо з контракту, того, щоб виконати. Зараз намутимо якусь пилочку і будемо дивитися, де б це зрізати дерево, щоб загнати його <laughs> і продати, і починати свої бізнес-мутки. Головне, треба якось розібратися, щоб нас не спалили, що ми дерева тиримо. Ну то таке, то таке. Ось, дивися, то дві секунди, фіть, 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 поки вам розказував, ми вже проїхали, і той во, і той во. Зараз нам грошики заплатять, і буде песня. Перші грошики нам заплатили, нас трошки взяли за те, що ми користувалися їхнім трактором, купляємо цю шикарну пилочку, дивимося, куди це дерево продавати. Ага, от тут. Ага, побігли туди. Так, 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 так. Де б це б знайти, що це таке взяти, щоб нас не спалили, щоб ми тут собі... Ху-ху, щоб ми тут собі спокійно ходили, носили ці дерева і нас за дубцю не схопили. Треба десь отам далі нащупати дерево. Цеп, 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 цеп. От і наша перша жертва. Ходи сюди. Так, отако. Фіть. А, обережно, головне, щоб ніхто не побачив. А тепер робимо фіть. Пеньочку, точно, пеньочка прибрав, щоб нас ніхто не побачив. Робимо фіть-фіть. Фіть.
Фіть, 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 фіть. От несем продавати. І зараз побачимо, скільки нам грошиків заплатять. Так, колодочка тут. Опа! шістдесят вісім доларів. Непогано, побігли назад. Фіть. Фіть. І остання хідочка. Оп, все, тисяча шістсот доларів. Я дуже довго вибирав, що взяти, зупинився на такому і ем ті за тисячу доларів. Е, достаємо борти на неї. тисяча сто. Шикарна машина для старту, повнопривідна. Полетіли на гамазі. Диви, який шедевр, це щось просто неймовірне. Дайте мені цю штучку. У-тю-тю. <laughs> Хо-хо-хо, який трактор. Я подивився, що тут в селі зверху є територія, на якій ми можемо спокійно собі різати ліс, і нас там ніхто не побачить. Будемо спокійно витягувати його з лісу і фіть-фіть. Слухай, машинка файно їде. Оп, уже ми в лісі. Так, тут десь ліворуч має бути діляночка, яку я запримітив, і там має бути тихенько, і нас ніхто не має бачити. Ми будемо робити фіть-фіть. Так, сюди вниз, блін, обережно! Обережно. Паркуємо тут машинку, паркуємо. І да, будемо дивитися, що тут у нас інтересно, з чого ми тут почнемо. Я оце нарізав лісок, тако помаленьку загрузив. Зараз робимо чик-чик. Чик. Чик. Опа, песня. Летим наверх. Наперед забігаючи, скажу, це єдина машина, яка змогла на цей підйом піднятися. Повний привід робить чудеса. Більше ніхто сюди не зміг завантажений заїхати. Оце машина, оце рівень. І полетіли. Ух, дирчик. Перший наш рейс. Приїхали, нарешті доїхали. Стільки всі ходять, дивляться, а я тут ліс везу. Так, тисяча триста доларів. Непогано, це перші грошики. Полетіли назад. І назад вирішив проїхати з іншою стороною села, подивитися, може знайти шлях, де нас будуть менше бачити, щоб я спокійно собі возив ліс. Того, що буду кататися по одній тій самій дорозі, будуть виникати питання, хто це такий, откуда ліс, і, і, і альо, фррр, і все, буде біда. Мені таке не треба, але красиво тут, симпатично. В темпі вальса я завантажив ще одну машинку. Ну як в темпі вальса, і восьма година. Летимо, поки всі сплять, <laughs> летимо продавати. Оп, і ми на магазині восьма сорок один, дві тисячі сто сімдесят дев'ять доларів. Непогано, летимо назад. Але слухай, далеко їхати, трохи далеко їхати, поки доїдеш, то, то страшне, ніч настає, але добре.
You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free. I surrender. I surrender. You are my sunshine on a
Помаленьку я примостився, наловчився вантажити на цю машинку і почав колоди різати трошки довшими. Да, це трошки їх тяжче вантажити, але нічого. Я працював всю ніч, минув цілий ігровий місяць, настав вересень, а для мене минуло півтори години запису, півтори години! Ну це нічого, це нічого. Я за минулий рейс заробив грошиків і тепер у мене вісім тисяч доларів. Треба подумати, що краще, або купити більшу машину, або зараз прикупити цю ділянку, щоб я законно міг вивозити звідси дрова. Ну нічого, нічого, зараз напевно діляночку купимо і тоді можна буде вдень ганяти. Фррр. І я вже на гамазінчику привіз ще одну порцію, нарізав дві колодочки, порізав, погрузив, продаєм. Дев'ята ранку, грошики, фррр, дванадцять з половиною тисяч. Відразу купляємо діляночку. Купити. Хе-хе. Тепер я можу нормально собі їздити по селі, хай подивляться, який в мене красивий мотоблок. Бо красти дрова, ну таке собі. Тепер я купив ту діляночку. Але план помінявся, я вирішив машинку свою продати, фі, і купити отаку рабу. Того, що подумав, що прицепа мені мало, взяв до неї також ще отакого великого прицепчика. Ля, яка смакота! І відразу зачепили і поїхали. Ну як я помилявся? Для чого це я зробив, я не знаю, я був в стані афекту, но я полетів до лісу. Ось тут мої проблеми і показали про себе знак. І я не міг затягнути цей прицеп. Прицеп то великий, файний, но я заїхати ніяк не міг. Що це таке? Що це? Його піднімало страшне. Тільки з розгону мені вдавалося заїжджати цією машинкою. Машинка прикольна, соковита, смачно, багато дров влазить, можна довгі колоди грузити, но вона не тягне. Вона не тягне, все навантаження на дубцю, він задирається і все, біда. Отака от, от, а ота машинка була файна. Ну нічого, нічого, це ще початок. На цьому моменті я нечайно перепутав поворот <laughs> і повернув не в ту сторону. <laughs> Диви, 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 що робиться. Але ви нічого не бачили, монтаж склейки, я приїхав, все, мене нічого не було, ви нічого не бачили. Продаємо. Третя, третя година дня. дев'ять тисяч. Покупка ділянки окупилася, покупка машини окупилася, і ми тепер законно можемо возити дрова і нічого не красти. Третя година, вересень скоро закінчується, полетіли назад. Відразу ж після цього я захотів тракторець поміняти, взяти ніби потужніший і тяжчий. Погнав цього трактора на магазин, а потім я вирішив, що і прицепчика до нього докупити, а це все продати.
Фіть, фіть. І докупив нового прицепа, ширшого, нижчого. двісті доларів залишилося. А, смакота яка. <laughs> Я просто поціновувач маленьких тракторців. Але ж, але ж, але ж мені треба, мені треба це. Ти думаєш, що? Ти думаєш, в мене все вийшло? Зразу я взяв нового трактора, він заїде, він буде тяжчий, буде все файно, прицеп інший. Ха-ха, ха-ха, ха-ха. Два рази заїхав. Два рази я змучився страшне. Дійшло до того, що мені довелось розвантажувати свій трактор, щоб заїхати туди оце. А потім назад все брати тако помаленьку і завантажувати. Тако фі, фі, фі. Ну це капець. Але був один неочевидний плюс. На цьому тракторі було світло. Минулий момент на минулому тракторі я не міг зацінити, бо не було дня. Як не було дня? Було, не було ночі. Але я доїхав до гамазінчика, до продаванчика, приїхав, все нормально, і мене вже були плани до наступного трактора. Продали вісім тисяч доларів, продали це все діло. І відразу давай дивитися новий тракторець, того що ну це ж не пожон так. Скільки можна терпіти ці невдобності? Найшов такий Масі Фергюсон, накинув на нього противагу сперед, поставив потужнішого двигунця і надіявся, що цей трактор більший, тяжчий і буде їхати краще. Але ж це не в нашому випадочку. Під'їжджаючи до моєї діляночки, тут є пагорб невеликий, на якому <laughs> я поняв, що тут щось не так. І я почав відчувати, що коробка передач, передача коробок в цьому тракторі працює так собі, як я потім матюкався. Настав жовтень, настав жовтень. Я ж взяв новий трактор, трактор більший, трактор тяжчий, значить що, можна різати довші дрови, значить що, можна завантажити більше колод. Ось момент, про який я казав, що на цю гору ніхто не міг заїхати, саме на цю гору. Перший тракторець був єдиний. Але єдине мене радувало, що у нас з цієї діляночки є два виїзди. Один по великій горі, другий по меншій, по якій ми зараз їдемо. По маленькій, я ж тоді ночі розвантажував все. <laughs> По маленькій горі там дуже багато дерев позалишалося. Ну це таке. Я полетів на гамазін, в надії, що зараз зароблю купу грошей і, можливо, поміняю інший тракторець, того що тут передача коробок така собі. Ну красиво то як, я не можу. Приїхав на продаванчик, продав чотирнадцять тисяч доларів, а це вже непогано. Відразу давай летіть на магазин, щоб міняти тракторець, або подумати ще щось. Їду собі такий, їду, їду і бачу тут поле з соєю. І потім подумав, може так купи, продай, збери, продай. Ну ви поняли, купив цю діляночку, купив тракторця, тракторця, прицепного комбайна до мого тракторця, щоб все діло змолотити. Всього дві тисячі сімсот. Як його не взяти? Чіпляю його до себе і як давай мотолити. О, не комбайн, а песня. Такий робив фі-фі-фі-фі-фі. А зараз все побачите.
Ау! На сто відсотків впевнившись, що передача коробок в цьому тракторі просто гидотна, я поїхав продавати зерно. Оскільки в мене прицепу нічого не було, я комбайну притягнув на точку продажу. І вже їхав назад на гамазін, щоб продати цей трактор і взяти якийсь інший, який дасть мені нормально попрацювати, бо я там нове поле придивився. Ну, можливо, він не такий гидотний, цей тракторець цієї передачі коробок, але для моїх завдань він не підходить. Він дуже слабенький. От культиватора тягати, він шикарний трактор і симпатичний. А так, ні, прошу вибачення, пока. Знайшов отакого крамера на сімдесят п'ять конячок, трактор великий, трактор тяжкий, трактор повнопривідний. Зачепив за наш комбайник і давай оце все діло мотолити. Заробіток з таких способу заробітка, ну такий собі, того що ти купляєш поле, яке не удобрене, на якому урожайності немає, на якому бур'яни і все, ну ти не заробляєш нічого. Але з того поля ми заробили тисячу доларів, з цього там десь п'ятсот. І я далі вирішив, що варто спробувати відбити ціну цього комбайна, тому що за комбайн я заплатив дві з половиною тисячі, піти на контрактики, повиконувати контрактики, просто комусь змо-, змотолити це все діло, і щоб мені просто заплатили грошики. З контракту я отримав сто тридцять три долари. Відразу вже продав комбайна і побіг в магазин купляти новий прицеп. Зачепив прицепчик, шикарний, великий наш потужний трактор. Но! <laughs> Почав різати це все діло, робив фіть, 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 фіть. Помаленько вантажив. Тим часом настав уже наступний місяць листопад. Я такий, йоматейко, насай зима, а я ночую на дворі. Ну нічого. Ну от здається, новий, потужний, тяжкий, повнопривідний трактор. А що? А нічого, а ми нікуди не їдемо. Диви, диви. Ледве-ледве мені вдавалося витягувати цей прицеп. Чим більше прицеп, більше дров, все тяжче і тяжче їхати. Але помаленько з нашої діляночки я це все діло вивозив. Да? Муки, страждання, але як це симпатично виглядає, я не можу. Мені здається, воно того вартувало. Ну гля, швиденько полетів на хамазінчик. О, <laughs> щоб продавати це все діло, забирати грошики. І знову що? Правильно, робити фіт-фіт трактора. Хо-хо-хо.
Перелетів я в магазин, ну, трактор їде швидко. Але ж продав і получив грошики. Наступним моїм тракторцем став цей прекрасний червоний монстр. п'ять з половиною тонн ваги, сто двадцять конячок. Оце то, що мені треба було. До нього комплекту взяв такий захват, щоб тягати колоди. Попробувати, а вдруг мені буде краще. Так минуло чотири години на фермі. чотири години, сто гігабайт запису. Хочеш продовження, став п'ятсот вподобайок і відразу виходить наступний шматок цієї прекрасної історії. Па!